Сьогодні ми розкриємо один давній секрет, такий, що може повністю змінити уявлення про успіх та особистий ріст. Знайоме відчуття, правда ж, коли працюєш, стараєшся, викладаєшся на повну, а таке враження, що просто тупцюєш на місці. Так от, сьогодні ми поговоримо саме про це розчарування. І знаєте що? Можливо, відповідь зовсім не в тому, щоб старатися ще більше. Можливо, вона криється в чомусь геть неочікуваному. Отже, ось наш план. Почнемо з пошуків плідного життя. Потім зануримось у давню аграрну метафору. Розберемо її на складові – лозу, виноградаря і гілки. Визначимо, що ж таке духовний плід. І найцікавіше, розкриємо той самий практичний секрет перебування в лозі. І наостанок підсумуємо, чому зв'язок набагато важливіший за власні зусилля. Ну що ж, поїхали. Пошук плідного життя. Знаєте, у кожній людині, мабуть, живе це прагнення, щоб життя мало сенс, щоб воно приносило якісь плоди. Хочеться ж бачити результати своєї праці, правда? Але шлях до цього, як ми вже казали, буває ой яким непростим. І ось тут виникає ця, ну, така болісна прірва між мріями і реальністю. Відчуття ніби просто застряг і не можеш зрушити з місця. Але що якби існувала мудрість, перевірена тисячоліттями, яка може стати тим самим містком через цю прірву? Так от, щоб знайти відповідь, ми зазирнемо у дуже давній текст Євангеліє від Івана. І там є одна метафора, знаєте, настільки проста, але водночас така глибока, що її розуміли люди дві тисячі років тому, і вона не втратила своєї сили й досі. І це не просто якась красива картинка. Для давніх євреїв виноградна лоза – це було щось величезне, це був символ їхньої ідентичності, їхнього особливого зв'язку з Богом. Це, можна сказати, було частиною їхньої культурної Д Н К, щось глибоко вкорінене у свідомості.
І от уявіть собі, Ісус бере цей священний для всіх символ і каже: «Я є правдива виноградна лоза». Це було, ну, просто радикально. І слово «правдива» тут – це не просто про справжнє, а не фейкове. Це означає остаточне втілення. Ніби він каже: «Все, що ви знали про лозу, це все вело до мене. Я і є та сама лоза».
Гаразд, щоб розібратися в цій метафорі, нам треба познайомитися з трьома головними дійовими особами. Це, власне, сама лоза, виноградар і гілки. І ось тут ключовий момент, перший і найважливіший. Лоза – це не якась там система правил, не філософія. Це особистість. Ісус. Він